Привіт! Як зрозуміти, що ти вже доросла? Ти не купуєш речі, ти їх в'яжеш. Я знайшла цей візерунок у старій книжці своєї мами, і він там ще російською називався «Колечки». Але мені ланцюжки подобаються більше. Головне не панікувати. Цей візерунок простий, як дві копійчини. І хто там казав, що ланцюги – це тюрма? Ні, в'язальні кайдани дуже-дуже приємні. Повтори це вдома, але попередь близьких, що на одній парі шкарпеток ти не зупинишся. Не шкодуй вподобайки і підпишись. Погнали!
Третю лицьову перекидуємо через дві перших, пров'язуємо лицьову, робимо накид і ще одну лицьову. Між ланцюжками ви можете пров'язати що завгодно. Я пров'язала виворітню, рядочок рису і виворітню. Повторюю ще раз, третю через дві перших, лицьова, накид і лицьова. Рапорт візерунку три лицьових і ще там щось додайте собі між ланцюжками для симетрії візерунку. Треба пров'язати чотири рядочки. Якщо ви в'яжете по колу, то в наступному рядочку в'яжете свої ланцюжки лицьовими петлями. Якщо поворотним в'язанням, то в'яжете виворітніми і накиди теж пров'язуєте виворітною петлею. Дивіться, яка у нас вийшла краса. Скрінь схемку, щоб не згубитися.